А до нас повернулась зима. Ви дивіться, що робиться. Ой. Ну, він же лежати не буде, тому що плюс на вулиці, але занесло ось таку хмару, звідкись снігову, і це, ну, величенька вона така. Подивилась по прогнозу до середини ночі. Отаке буде вітер, завірюха. Ну от, і вже все біле. Бачите, що робиться? І дороги навіть білі. Не знаю, чи машини там роз'їздять. Отак, зимонька зима. Вертається.
Знайшла собі такий гарний зміцнювач для нігтів з екстрактом кавуна. Ну, думаю, що гарний. Хочу спробувати. Тут от різні-різні є. Це магазин HEMA. Ось такий. Хто користувався, може мені відгуки напишете. Ну, як би там не було, а жінці треба за собою доглядати. Та й не тільки жінці. Правильно?
Шукаю свою помаду улюблену, ту, що я тут купувала, вам
її радила, зволожуючу. Не бачу. Якісь інші всі є, а моєї немає. Чи вони змінили упаковку? Привіт! Прийшла трошки прогулятися по магазинам. Без Ніка сама. Так, олівець мені ще треба для очей. Помаду не можу знайти. А в чорних таких була упаковочках, може, її зняли з виробництва. Це лаки. А була по чотири з чимось, по-моєму, по чотири п'ятдесят. Взагалі не бачу. Так, а олівчик ось мій є. Треба взяти айлайнер, поки є, <laughs> поки не подорожчав. три двадцять дев'ять.
Вони швидко закінчуються. Це мій самий улюблений. Ну, схоже, що це вона а, в інших упаковках, так? Але по номерам. У мене якісь були clouds, облака, хмаринки. Буду шукати, щось пробувати. Добре, що є оці тестери. Зараз щось попробую. Ледве цей здогадалася, знайшла я свій Pink Clouds. Ось моя помадка. Але думаю, йолки-палки, як же ж це її витягла з коробочки, як же ж це її користуватися? А тут, виявляється, треба купувати ось такі е, коробочки ще для неї, дев'яносто дев'ять євроцентів. Ось такі. І вставляти туди. Ну, ледве розібралася. <laughs> От така я. Бачите, не продвинута. Хто таке знав, що треба окрему коробочку для помади купляти? п'ятдесят відсотків знижка на ось такі літні під горло, футболочки, яскраві такі є, літні. Е, виходить двадцять три пополам. От, рахуйте. Десь десять євро плюс-мінус такі от ціни на такі кофтиночки. Я купляла, мені подобається якість. Хочу познімати вам ще ціни на фрукти, овочі. Ось то, що по акції. Отакі грушки євро сорок дев'ять кілограм. Класні величкі грушки такі. Беру. Груші тут смачні. Дуже смачні. У нас, до речі, таке дерево росте, але, але, але воно, <laughs> ну, вже ж не виросло. Це минулорічні. Ой, смачні. Візьму. Я думаю, що буде? Там уже кілограм. А, манго п'ятдесят п'ять. Дві отакі штуки. М'які, класні. М-м. Ну, можна і за євро купити. Було. Зараз не знаю як. Дині. два двадцять дев'ять одна диня. Отака. Пахне. Чи не пахне? Не пахне. Чи є дині? Звідки? Не, не знаю. Так. Біо. Цвітна капуста малесенька два тридцять дев'ять. Це біо. Дорожче.
Авокадо, дві штуки, два сорок дев'ять. Ось такі величенькі авокадо. У нас ще є. Брокколі дев'яносто дев'ять центів, п'ятсот грам. Ось так. Треба брати ось таку штучку і зважувати. Скільки вона буде. Яка цікава колекція. Кому подобається, напишіться. Іграшкова. Мені вона як іграшкова колекція. Це чисто голландська. Ось такі в мене дещо є. Ось для печива. У мене така висока є штучка. Чашечка для кави. Ну, ціни, звичайно, високі, але в акції бувають. Велика отака от чашка в мене є. Тарілочка. Це, бачите, червона шапочка. <laughs> Прям із казки. Під чашечки різні підставочки. Так, а ось дивіться, яка салатник який. Да, прям з казок, бачите, семеро козлят. А це е, ця Білосніжка і сім гномів. Білосніжка і сім гномів. Це також. <laughs> От. А це, бачите, принц і червона шапочка, чи хто там? Попелюшка і червона шапочка. Так, а це що у нас таке? А, ложечки, дивіться. Ложечки для дітей. Прикольні. одинадцять двадцять один. І такі стаканчики. Ну, це от така, знаєте, казкова колекція із казочок для дітей. Червона риба дорога. Ось дивіться, ціни вам покажу. триста сімдесят п'ять грам, десять сорок дев'ять. двісті тридцять грам, шість двадцять чотири. Ось так. А за кілограм скільки вони пишуть? тридцять, тридцять кілограм. Сира рибка. Коштує в бонусі. У нас що, це, мабуть, кабільяу? А, ні, це пангасіус філе. Пангасіус то таке, да. Некорисний. А кабільяу це тріска. шість сорок дев'ять, це тридцять два. Дорожче, ніж червона. Бачите, тріска.
Ось такі ціни. Я за оселедцем. До речі, в оселедці е, набагато більше омега три, ніж е, у цьому, у червоній рибі. Ось такий я беру. сімнадцяте нуль друге, но я візьму двадцять перше нуль друге. Ось так довше полежить. три євро така харінг. В акції рибка копчена червона. Але зараз тільки один євро. Знижечка так вісім. <laughs> Вона так і була шість, шість дев'яносто дев'ять. Ну, коротше, <laughs> наче була із знижкою така, чи без знижки, а тепер із знижкою така. Отак от ціни. Ростуть, ростуть, як гриби. Ось ці яблучні такі слоєчки Нік любить. І зараз вони дві штуки дев'яносто дев'ять євроцентів. Візьму йому. З яблучком. Такі слоєчки з яблучком. Так, оці хлібчики теж такі гарні. З льоном. А я люблю спелт. Чи є вони тут? А, петіт маленький. М. М. Не бачу спелт. Спелт – це така високоякісна пшениця. Вона е, менш глютенова. Менше в ній глютену. Не бачу. Так, а багет тут, до речі, євро тридцять дев'ять. Ось такий багетик, євро тридцять дев'ять. До Великодня вже, бачите, скільки яєць різних продається. Так, яка ціна в цьому році? чотирнадцять дев'яносто шість за кілограм. Ось такі шоколадні яйця. Тут двісті грам, три євро. Різні. Коли в нас Пасха? дванадцятого квітня. Я вже подивилася, знаю. До речі, сьогодні починається Масляна. З чим я вас вітаю. Хто вже пече млинчики. Всім смачного. А ось тут ось такі фігурки до Великодня. Вже наробили і продають. Ось такі печива, зефірки чи бізе. Ось таке різне.
Найсмачніші яйця ось такі. Молочні. Вони бувають з кранчиками.
Такі три, сорок дев'ять, сто
сімдесят шість грам. Грами теж зменшують, щоб не так люди жахалися, що ціни повиростали.
Дівчаточка, дивіться, що я зустріла у нас сьогодні. Ось такі вже підсніжники чи проліски. Ось така краса. Бонус до нарцисів. Ось такі першенькі. Весною вже пахне.